Він чомусь вирішив, що якщо в людини є захист, то в неї вже є все окей в житті. Історія, яка дуже токсична, яка дуже ризикована. Дитина, квиток в імміграцію, засіб пересування. Що ще є в нас? Ну, що ще є? Щось забув? Нічого. Всім привіт! Давно планував і сьогодні нарешті виходить записати такий, знаєте, імміграційний такий дайджест, огляд всього, що має знати українці, які планують переїзд в Португалію у 2025 році, або переїхали вже, але ще не врегулювали тут свій статус. Або врегулювали та ще не впевнені, що робити далі, як це подовжувати. Тобто майже для всіх, принаймні всіх останньої хвилі еміграції початку війни, більшості з тих людей, які приїхали останні кілька років. Я спробую в цьому відео охопити всього потрохи, як влаштоване зараз отримання права на проживання, які є нюанси, які складнощі поточного часу, як це перетинається все з тимчасовим захистом, перетинається з тими людьми, які пороз'їжджалися хто куди в різні країни, таки дуже багато, і дехто з них в Португалію планує приїжджати. І взагалі все, що має знати українець, в якого є в планах на горизонті Португалія як якийсь там destination імміграційний. Добре? Сьогодні буде все про це. Нагадаю, мене звати Андрій, я проживаю в Португалії досить давно, з 2012 року. Я власник досить великої такої системної міграційної агенції і вже багато років тут на YouTube розказую, ділюся інформацією про Португалію, про імміграцію, про якісь нюанси, якісь корисні штуки. Все про це і трохи про інше з мого бізнесу, з мого досвіду інвестиційного. Також про це є. Але сьогодні контекст імміграційний, тож поїхали. Давайте я почну трохи здалеку, добре? Уявімо, що в мене зараз одна з моїх консультацій, така трохи узагальнена, усереднена, без нюансів, але про все потрохи. Де що вам буде відомо, якщо вам цікаво мене слухати, да, ви скажете, блін, я все це знаю, це знаю, це знаю, дуже добре, але для того, щоб щось сформулювати цілісне, системне, по полочках, то кажуть, треба деякі загальні речі проговорити. Тож буде багато загального, те, що всі знають. Добре? Як відомо, всі варіанти імміграції в Португалію можливо поділити такі дві основні підгрупи. Те, що можна реалізувати через спеціальну міграційну візу, яку можна отримати лише в португальському посольстві, причому лише в країні громадянства. Для українців це Україна, Київ, або в країні, де є дозвіл на проживання. Це вже хто де живе, і де в кого є право на проживання, і де там в цій країні є чи немає португальського посольства. Друга група, інша група варіантів, шляхів, способів, засобів – це отримання ВНЖ Португалії, вже перебуваючи в Португалії де-факто фізично, без можливості чи бажання виїжджати за міграційною візою. І в рамках кожної з цих двох типів є кілька варіантів, кілька підстав. Зараз трохи про це. Варто ще, можливо, зараз зазначити спочатку, що отримання тимчасового захисту Який, як відомо, діє. Я впевнений, абсолютно всьому впевнений, що він буде діяти ще мінімум 25-26 рік. Я не бачу жодного, не знаю, там сценарію, жодних передумов для того, щоб його скасували найближчі пару років. А там буде видно, бо ніхто не знає, що буде далі. Але я бачу, багато українців цього дуже стресують, фруструють, переживають, витрачають дорогоцінне своє життя, емоційний, якийсь там нервовий ресурс на оці всі переживання. Раджу цього не робити. Краще інвестуйте цей ресурс, цей час ваш дорогоцінний, вашу сім'ю або в зростання професійне, або вивчення мови. Не витрачайте, не випалюйте себе на цю фігню, яка того не варта. Захист тимчасовий, да, досі видають, він досі діє, буде діяти. Якщо хтось бачив в інтернеті, в телеграм-каналах, в телеграм-чатах, зокрема, якісь там такі типу трики, інструкції, як отримати захист швидко, підтверджує, що досі все це працює. Не завжди дехто скаржиться, що в нього не виходить швидко, але я останніми днями бачив там, типу, за пару днів отримання захисту саме через цю інструкцію, яку там шановний наш пан Віталій розшарив з громадою, і яка користується досі, вже багато-багато місяців, користуюся інтересом. Тож запам'ятайте, що сам факт того, що у вас є захист, чи плануєте захист, чи ви його отримуєте після переїзду, чи трохи до переїзду, дехто так робить, це ніяк не впливає на ваші інші сценарії отримання ВНЖ в Португалії жодним чином. Тобто це повністю паралельні історії. Єдиний коментар важливий: якщо ви плануєте отримувати імміграційну візу, вона ж віза Д, вона ж резидентська, вона ж яка там віза на проживання, вона ж ще якась там, їх багато синонімів. В Києві, в Україні, майте на увазі, що вельмишановний пан консул зараз дуже дивний, трохи дивакуватий, я б сказав би. Він чомусь вирішив, що якщо в людини є захист, то в неї вже є все окей в житті, в Португалії все зашибісь, і їй не дуже потрібно візу Д. Тобто, рекомендую вам не афішувати сам факт наявності у вас захисту, бо на рівні посольства, консульства, та й навіть на рівні АЙМи ніхто це не перевіряє, ніхто це не співставляє, оці трекінг не робить. Але якщо це десь впливає на етапі запису, чи подання документів, чи заповнення анкет, це дійсно може бути таким неприємним, епізодом для вас. Бережіть себе, свої нерви, да, свої там систему нервову і не витрачайте її на різних диваків при всій повазі до пана консула. Це дуже дивна позиція, яку я не розумію, просто не розумію. Далі, повернемося до контексту отримання права на проживання. Да, всі варіанти можна розділити на дві групи: в Португалії чи з посольства. В Португалії, на жаль, минулого року скасували найголовніший, найлегкіший, найдоступніший регламент легалізації через роботу в наймі або самому на себе як підприємця. Зараз цих варіантів вже немає, вони не актуальні, але залишаться деякі, які зараз проговорю.
Дуже бігло коротко, добре? Подаватися в Португалії без візи Д, тобто тим людям, які не можуть їхати, наприклад, в Київ, чоловіки, або не хочуть жінки, діти, бо це небезпечно, бо в них тут життя вже трошки налагоджується. Ну, коротше, в кожного є свої мотиви. Хто не може, не хоче їхати за візою Д, може розраховувати на такі варіанти отримання ВНЖ в Португалії. Та двокрапка. Які саме? Думаю, що зараз все ж таки найрозповсюдженіший варіант – це через роботу для людей з кваліфікацією, бо якщо відкинути людей без кваліфікації, да, і ті, що пролетіли і не подалися на той легкий регламент минулого року, який вже не працює, то я думаю, що друга найбільша група – це люди, які працюють за фахом, мають освіту або досвід роботи в якійсь там кваліфікованій сфері, на позиції якійсь кваліфікованій. Вони можуть отримати право проживання в Португалії, працюючи за наймом, да, в штаті або позаштатно як підприємець, маючи в Португалії аналог українського ФОПу по договору на послуги на компанію португальську. Тут важливий коментар. За останні роки оцей, типу, да, вимога працювати на компанію португальську, вона то була, то її скасовували, то десь там в регіонах підходили до цього питання по-різному. Зараз це майже такий тотальний консенсус на рівні загальнонаціональному всіх відділеннях, регіонах, що має бути португальська компанія. Але все одно я впевнений, що це, як то кажуть, не вирок, да, не приговор. І якщо хтось хоче спробувати отримати свої ВНЖ на цій підставі, та сама стаття 90.2, якщо ви маєте трошки, знаєте, трошки такого авантюризму, да, трошки упоротості, перепрошую, гарному сенсі слова, і готові наймати адвоката, який буде вас підстраховувати або навіть подавати позов до суду проти АЙМА, це може спрацювати високовірогідно. Тобто ніхто насправді не зможе довести в суді той факт, що ви не маєте права на проживання на цій підставі, не маючи роботи саме в Португалії. Але це потребує деяких ресурсів, нервів, сталевих, як то кажуть, тестикулів, да, і все таке інше. То спробуйте, хто хоче, будь ласка, це все ще реально. Або шукайте якісь альтернативи, типу якісь компанії сервісні в Португалії, якісь там сервіси типу Remote, типу Deal, їх багато зараз. Єдине, що чого уникайте, так уникайте компаній конвеєрів, компаній, які створені здебільшого для легалізації іноземців через фіктивний номінальний найм і працевлаштування. Це історія, яка дуже токсична, яка дуже ризикована, може стати для вас у майбутньому великою проблемою. Для тих, хто цю машину, конвеєр, да, зробив, це їх справа, вони люди дорослі, вони, я думаю, що зважали на ризик сісти в тюрму, але ви, які прийшли до них, сплачуєте їм якісь там гроші там за цей фіктивний найм, я думаю, що вам це не потрібно. Такі ризики, і вони не нульові.
Будьте обережні. Але сам факт того, да, що багато людей переоформлюють свою діяльність, перенаправляючи, типу, да, потоки фінансові з компанії якоїсь там американської, британської, не знаю, там гонконгської на португальську компанію і працюють вже в ній, да, як фінальний підрядник, це нормально. Єдине, що наголошую, уникайте компаній конвейерних, які просто зроблені іммігрантами останньої хвилі, як то кажуть, рицарями без страха і упреків, які не розуміють, як працює в Португалії юстиція. Прилетить, можливо, не всім, але декому прилетить і дуже боляче, тож будьте обережні. Багато честі цій темі. Давайте далі. Ще можна поступити на навчання в Португалії, також, да, без візи, де без студентської візи ви можете отримати право на проживання на підставі чого? На підставі навчання в португальському виші або на якихось професійних курсах. Оця історія, професійні курси також великі червоні літери. Уникайте інструментів легалізації, які високовірогідно конструйовані лише для легалізації. Тобто якісь там професійні курси. Я просто робив відео кілька місяців тому, що це дуже великий ризик. Люди, які кліпали, перепрошую, на колінці, якісь там курси, все це красиво упакували, виклали в інтернет і зараз просто кліпають на потоці оці ВНЖ людям, які приїхали в Португалію не за навчанням, а за ВНЖ. Це дуже великий ризик, і це може прилетіти одного часу всім відразу, зокрема тим, хто там навчався, студентам в кавичках, чи в лапках, чи без лапків, неважливо. Це дуже ризиковано. Тож, якщо ви розглядаєте варіант легалізації Португалії через навчання, зокрема через курси якісь професійні, є багато реальних, без схематозу. Якісь там, не знаю, там фотографи, дизайнери, копірайтери, не знаю, там якісь там піар-менеджери, SMM, багато всього дав біля цього digital, але є якісь там, типу, спеціаліст там якоїсь там beauty сфери, там масажу. Багато цих курсів можуть бути підставою для отримання ВНЖ. Єдине також ще один, да, такий, як то кажуть, на полях, да, примітка зірочкою. Зараз ще немає великої масової такої практики подовження цих ВНЖ. В законі про іноземців є регламент подовження, да, а переходу, переотримання нового ВНЖ після оцих курсів, там є два сценарії, да, основні, і ще немає великої масової практики, тобто я трохи, да, очікую деяких складнощів людей, які легалізувалися через ці курси. Бо це явище останнього року, може там півтора, коли масово тисячі, думаю, вже, ну, сотні людей так отримали ВНЖ, багато хто з них через усі конвейери ліпові, і це може бути деякою проблемою для подовження, поновлення ВНЖ. Але взагалі це працює нормально. Що ще є? Ну і вище, да, якісь там MBA, бакалавріат, магістратура, якісь там програми на рік-два, Всякі різні postgraduate, це все годиться також. Що ще є з Португалії? Що можете вийти заміж або оженитися на резиденті або громадянині Португалії. Людина з громадянством дає вам право потім на ВНЖ на 5 років, резидент на ВНЖ, який буде типу пов'язаний з його поточним ВНЖ. Ви можете ще, якщо у вас є дитина в родині, дитина, яка навчається або планує навчатися в португальській школі, і це буде 7 клас та далі, там 8, 9 і далі. Це може бути підставою для отримання ВНЖ вашій дитині, по-перше, а потім вже по ній вам. Це також варіант, який багато хто, в кого є такі діти в родині, взяв на озброєння. Це працює. Далі, тим, хто планує народження дитини в Португалії, якщо у вас в планах є дитина, ви можете приїхати, отримати захист, більше не, так би мовити, не суетитися, да? Планувати народження дитини, якщо вона народиться через рік після вашого переїзду, в неї буде право на португальське громадянство, а вам на ВНЖ по ній. Це також зараз, ну, трохи так звучить дивно, типу, да, що дитина квиток в імміграцію, да, такий засіб пересування, але факт такий зараз часи. В кого є, не дай Боже, нікому не бажаю, якісь хвороби складні, страшні, також є підстава для отримання ВНЖ без візи Д, що ти приїхав, захворів або приїхав вже хворий і маєш якусь там, да, серйозну хворобу, якесь там лікування, підтвердження, довідки, якийсь там, да, план лікування, все це також може бути підставою для отримання ВНЖ для цієї мети. І пару слів ще, да, а може не пару, про подання на візи Д. Цей варіант я зараз раджу всім, в кого є принаймні якісь підстави для цієї візи, бо це набагато краще, ніж всі варіанти з території Португалії. Наразі, станом на січень 2025 року, зберігається проблема з місцями, слотами, яка вже має не перший рік, але останній рік вона стала просто дуже гостро. Цих місць, слотів на подання з території Португалії майже немає, їх видають раз на кілька місяців, буває, що раз на півроку, і за цей час така кількість людей вже накопичується для записів, що це майже неможливо всім роздати. І це накопичується, накопичується, це породило той такий сіро, такий чорний ринок послуг по записам, по дозвонах, кінським там цінником, типу там 300, 500, 1000 євро. Це складно і це не передбачувано. Тобто я раджу ці варіанти тим, хто точно не має жодного сценарію з візою Д, або не хоче їхати, або не може їхати, у нього просто немає вибору. В кого є, краще все ж таки їхати за візою Д в той самий Київ чи туди, де у вас є право на подання. До речі, право на подання може бути, як я казав вже в початку відео, в країні, де у вас є дозвіл на проживання і де є португальське посольство. Тут важлива ремарка. Країни типу Польщі, які видають тимчасовий захист український, так само як в Португалії, оцей якийсь там папірець без нормальної картки, цей статус не є підставою для доступу до португальського посольства для візи Д. Але є багато країн в Європі, які видають тимчасовий захист у вигляді нормальної картки, типу да, перміта, residence permit, і це дозволяє потрапити на прийом в португальське посольство для подання на візу Д. Це робить можливим подання не лише в Києві, а десь ще, де ви отримали ще захист. Дехто робить це навмисно, типу, да, отримає якийсь там Да, такі транзитна країна для отримання захисту, щоб потім там подаватися на візу Д. Дехто просто так колекціонує статуси, і буває таке, що в нього вже є десь там ще, в тій самій Іспанії чи там десь в Німеччині. Такий статус дозволяє подаватися на візу Д в цих країнах, де є нормальний ВНЖ або ТЗ, захист з нормальною карткою. Далі, найпопулярніше, я думаю, що це відсотків 90 всіх віз Д зараз, можна більше, то, що називається ВНЖ і віза номада, він же кочевник, він же віддалений працівник, то люди, які мають дохід поза Португалією, дохід високий, 4 португальські мінімалки та вище, легальний, офіційний, проведений по банку, там по всіх там інших там інстанціях, це вже ваш квиток на цю візу номада. Також є віза студента, якщо ви навчаєтеся і робите все типу да, за планом, тобто подаєте заявку вищ, поступаєте, маєте підтвердження, подаєтеся на візу, але цей трек можна реалізувати аналогічно, да, про навчання і в Португалії без візи Д. Номада не можна. Історія з візою Д7 та сама про пенсіонерів, про рантьє, про людей, яких мають доходи пасивні, якісь там бумаги, цінні папери, дивіденди, пенсії, якісь там виплати страхові, роялті. До речі, ті самі дівчата або хлопці з OnlyFans, да, які мають доходи від цієї діяльності, вони також можуть отримати візу Д7 як рантьє або пенсіонер. Такі в нас є випадки є. Навіть люди з зовсім непенсійним доходом також можуть це зробити. І це трек, який можливо зробити лише через посольство. Які там ще є візи? Підприємця, да, той, хто вже щось там в Португалії зробив, сконструював якийсь там бізнес або ФОП з діяльністю локальну якоїсь там, да, португальську або компанію. Це все віза Д2 для підприємця. І це, до речі, сюди аналог візи Д2, який був минулого року скасований, вже не можна реалізувати цей трек підприємця з території Португалії, тому лише через посольство. Так само пенсіонер, так само номад, так само, до речі, стартап-віза, яку також модифікували минулого року і вже не можна подаватися на стартап-візу, минуючи стадію посольства. Що ще є в нас? Ну, що ще є? Щось забув? Нічого. І так багато вже не розказував. Я ж хотів по верхах, знаєте, що зараз відбувається з термінами, да? Як довго це все працює. Давайте візи Д, це, якщо казати про Київ, десь в середньому до місяця очікування від заявки на подання до подання на цю візу. Розгляд візи в середньому біля 2 місяців. На цей час вас не вилучають паспорт, ви можете приїхати хоч на один день в Київ, податися, виїхати знову, якщо не хочете там чекати. Потім через 2 місяці вам повідомляють, що віза ок, є approve, приїжджаєте, ви приїхали знову, отримали цю візу. Завжди ця віза, вона дійсна 4 місяці, і зазвичай в цей коридор 4 місяці у вас вже є підтверджений, ну, типу, да, appointment, візит на подання на картку резидента, на цю біометрію. Буває деякі візи, останнім часом їх так десь відсотків 20, я думаю, без цього слоту, appointment у, і це проблема, бо отримувати appointment на біометрію, на візу Д треба так само, як на всі інші статті з території Португалії. Слотів немає, місць немає, телефонна оця гаряча лінія зазвичай мертва, там немає місць, коли є, дурдом, всі телефонують і розбирають там за кілька годин все. Вже є усталена практика, в нас також в агенції практика, що ми через судові позови Вибиваємо оці апойнтменти, слоти людям, яким вже гарантовано має бути це місце з візою Д, але там місця не було, віза Д вже є, вона вже закінчується або вже закінчилася, місць немає, коло замикається, тож ми його розмикаємо через судові позови. Це не дешево, але ефективно. До речі, так само людям, які вже кілька хвиль намагаються отримати оце місце на якійсь там, да, статтю там, по кваліфікації, чи то там по школі, чи щось там, чи щось інше, а місць або немає, або є, та не вистачає, або їх забирають за кілька годин чи днів, також є практика вибивання цих місць через позов до суду. Це не дуже екологічно, і я все своє майже життя португальське, професійно, зокрема, був великим, типу, противником. Да? Я не підтримував такі інструменти, оці всі суди, пересуди, але вже десь останні місяців 9 або навіть більше я змінив своє бачення і вважаю, що це просто інструмент бюрократичний. Тобто це не інструмент терору системи, що, типу, Португалія, там, ти так, типу, трусиш, типу, дай мені цей ВНЖ, дай мені слот, і, типу, в морду її, да, б'єш. Ні. Це для мене вже не виглядає як якийсь такий терор, просто як один з інструментів, бо система дійсно колапсує. Багато в яких вимірах на цей колапс треба мати свій лом, яким ламати оцю, не знаю, там, да, двері, які заклинило. Що робити? Заклинило. Далі, що ще я хотів вам розказати? Про подовження ВНЖ. Подовження ВНЖ, яке в Португалії було усталено десь з періоду ковіду 20-го року, 21-го і до кінця 24-го, там второї половини 24-го працювало так зване автопоновлення, воно вже не працює, напевно, вже не буде ніколи працювати, це дуже була офігенна штука, але вона вже в минулому. Тобто зараз треба всім налаштовуватися на що? На те, що буде кожному окремий візит офлайн особистий до реєстраційної служби, називається ІРН, Інститут регістру і нотаріату, якщо я не помиляюся. Це вже не міграційна служба, да, а інший підрозділ, інше міністерство, частина Мін'юсту, яка опікується подовженням цих ВНЖ. І там буде фізичний візит, офлайновий для вас, для подання, для подовження. Тож це означає, що люди, які звикли останніми роками не переживати, не перейматися про подовження, типу воно буде саме якось вийде автоматично, без пруфів, документів, зараз вже не буде. Лише особисто, лише ходити туди ножками. Будьте готові ходити. Документи, вони не складні для подовження, вони навіть дуже легкі, але легкі для тих людей, які щось в Португалії роблять, працюють, щось декларують, мають роботу за наймом, або на когось працюють, або на себе, або свою компанію. Щось, хоча б щось мають в плані діяльності, декларації, рахунків, рухів коштів. Якщо ви сиділи, отримали ВНЖ, через 2 дні сіли поза радарами, 2 роки сиділи, це буде проблемою, тож не зволікайте, якісь там робіть там, да, кроки, щоб своє тут і перебування, і діяльність врегулювати для подовження. Давайте так, якщо щось я забув або про щось сказав, та не повністю, Щось ви не почули, або якісь там питання виникли по ходу. Пишіть в коментарях, якщо це коротке, що дійсно можна сказати так, ні, або якісь там одна-дві фрази, я охоче прокоментую. Якщо там щось велике, краще використовувати формат цивілізований, називається консультація, так? У мене буде посилання під відео для консультації. Але щось легке, коротке, будь ласка, я готовий і охоче вам напишу коментарі про якісь аспекти, які я вже тут затронув, або не затронув, або дуже коротко, і вам не вистачає інформації. Дякую за ваш час, за терпіння досидіти 20, скільки там, 5-7 хвилин. Це дуже круто. Дякую, ви великі молодці. Гарного дня!